У цих зображеннях сьогодні є збережені імена тих, які віддали своє життя за волю і незалежність України. Однак цим ми не позбавляємо себе їхньої присутності, оскільки справжня присутність – це не лише прояв фізичної близькості, але й також їхній досвід любові, який вони проявили по відношенню до кожного з нас.
двадцять третього року вирішив вступити до лав Збройних сил України за контрактом. Загинув під час виконання бойового завдання.
Там зустрів я дуже багато звичайних хлопців, такі як ми з вами, як ці хлопці, які загинули, які пліч-опліч стояли там і захищали нашу маленьку батьківщину тут, щоб не було такого, як там.
Коли прийшла війна, перевернула повністю нас, наше розуміння, наше бачення, наші мрії, і вони обрали захищати нашу державу.
Дуже важливо, щоб ми розуміли, що їхнє життя було великим подвигом для нас усіх. Вони намагалися зробити так, щоб нам усім було добре. Вони боролися і вмерли за Україну.